Життя воїнів то є наше життя. Якщо їх не, то і нас нема, і нашої України. І я за те, щоб найшвидше була перемога, щоб наші діти там не були. Мене серце болить, коли я бачу, коли йде процесія воїнів і похорон. Мені дуже погано.
Він був дуже людяним, працьовитим, ну і людиною такою, що є кому що повчитися, чесно.
Ще молимо за упокоєння
Веселий був, гарний друг, товариш. Ну, великий сім'янин, як для мене, рахую, в нього багато дітей, багатодітна сім'я.
у царстві Твоїм пом'яни нас, Господи.